Як проходив Брюссельський чайний фестиваль 2025, показую і розказую в цьому відео. Всім привіт! Хто перший на моєму каналі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка. Більше 5 років вивчаю чай, заварюю його в стилі гунфуча. І через те, що я дуже люблю цю тему, я часто буваю на різних чайних подіях, в основному це фестивалі. У мене, до речі, є окремий плейлист, там де зібрані всі відео з різних чайних фестивалів, з берлінського, з празького і так далі. Тому подивіться, якщо ви цікавитесь цією темою. А буквально кілька днів тому, 28 вересня 2025 року, в Брюсселі відбувся чайний фестиваль. Я на ньому була, і в цього року я, до речі, була не просто як відвідувач, а ще й приймала там безпосередню участь. І трошечки пізніше вам теж про це розкажу. Отже, чайний фестиваль в Брюсселі. Взагалі, Брюссель і Бельгія, ну, це не суперчайна країна. Я думаю, ні для кого, хто трошки в чайній темі, це не секрет. Взагалі в Європі з чаєм так поганенько, в Східній Європі краще, в Північній, Західній гірше. І Бельгія не є винятком. Теж в мене є різні відео про те, як тут п'ють чай і так далі, взагалі, чи п'ють його, теж можете подивитися. Значить, проходить фестиваль, цей Brussels Tea Festival, вже вдруге. Вперше він був минулого року, значить, на початку жовтня 24-го року. Вперше це був їх дебют. Я не була присутня, я якраз в той час була в Києві, <clears throat> а цього року я присутня була. І зараз вам все розкажу. Ну, давайте спочатку про сам фестиваль, а потім розкажу, яка моя там була роль. Значить, фестиваль, як і минулого року, проходив в будівлі Національної філармонії Брюссельської, це називається Place Flagey. Це така велика досить будівля. Я там один раз була на концерті на музичному, цікавий дуже такий в такому нео якомусь стилі, до речі, зал. От, і вони винаймали, значить, цю будівлю для того, щоб провести там фестиваль. Фестиваль був на кількох поверхах, в таких невеликих кімнатах, але там було досить достатньо місця, тобто не було якоїсь там толокнечі, такого я там не помічала. Значить, взагалі, якщо ви ніколи не були на чайних фестивалях, як проходить фестиваль? Там є частина ярмарок, тобто експозитори – це в основному люди, які мають чайні магазини або мають і чайний простір, і магазин. Вони виставляють там свою продукцію, так, тобто можна купити чай, власне так, можна його скуштувати і купити. Отак от. Тобто там є столи, і там продавець одразу може заварити кілька чаїв, вам пропонує дегустацію, і якщо вам сподобається, ви можете щось розпитати і купити. Так проходять всі, в принципі, фестивалі.
Тут і не виняток теж був, значить, і також є частина івентна, тобто є програма воркшопів. На різних фестивалях це буває по-різному. Наприклад, на Берлінському чайному фестивалі там трошки більше, як мені здається, акцент на маркет саме, менше на різні там воркшопи, і вони, як правило, більше відкриті, такі в такому гомоні відбуваються. Тут це трошки по-іншому, тобто тут окремі були кімнати, виділені під воркшопи. І це, до речі, дуже прям зручно і для тих, хто виступає, для тих, хто як слухач приходить. Взагалі хочу сказати, що організація, як на мене, була прям дуже така, прям чітко все. Я не побачила жодних там якихось, ну, ніколи мені не було такого, що не зрозуміло, куди йти, що брати, хто мені допоможе. Все було дуже чітко. Ти приходиш, там тобі дають браслетик, і все, і ти там йдеш. Дарували всім піали з написом Brussels Tea Fest. От, показуємо піалу. Теж дуже класно, дуже зручно, тому що зі своєю піалою ти йдеш і все коштуєш, все чітко, класно. Це дуже прям приємна така річ. Це як на Берлінському так само відбувається завжди. От, не можу сказати, що було дуже багато людей. Організатори самі сказали, що по їх відчуттях минулого року було більше, але я не знаю, чи вони рахували. Я не бачила там такої талакнечі, тобто були люди, там були менше, більше людей, але, в принципі, біля кожного столу були люди, там щось купляли, розмовляли, спілкувалися і так далі. Тому, тобто, візиторів було достатньо. Хто був там представлений з маркету? Значить, там були, звісно, представники всіх закладів чайних Бельгії, мені здається, ну, принаймні більшості з них, їх тут дуже небагато. От, там були чайні магазини, наприклад, з тих, що я постійно бачу на різних фестивалях, Мітці чеський був, вони завжди, от на скількох я була в фестивалях, вони завжди там є. Я, до речі, люблю їх чаї купую. А що мені от кинулося в очі, так от що я помітила, було більше представлено корейського чаю. Тобто я насправді навіть якось не знала, що взагалі якось в Кореї виготовляють чай. Пам'ятаю, що вперше я дізналася про корейський чай якраз в Брюсселі, коли, мені здається, це був 23-й рік, можливо, або навіть 22-й, тут в травні на чайний день, тобто є там Міжнародний день чаю, і от організатори, вони робили такий чайний день. Це не був фестиваль, це було буквально там в такому парковій зоні кілька, там 10 столів, можливо, було. Але от тоді я теж туди прийшла, і я познайомилася там з багатьма людьми, з якими я досі спілкуюся, і з організаторами, до речі, Брюссельського чайного фестивалю, тому якби якраз це було дуже корисно і класно, що я там познайомилася з багатьма людьми. От. І я там вперше дізналася про корейський чай, пам'ятаю, що спробувала його, і мені він прям так сподобався, зелений чай. От зараз побачила вже кілька столів були, там, де продавали корейський чай.
Він смачний, хочу сказати, але він досить коштовний. От, наприклад, продавали зелений чай, який мені сподобався. Значить, продавали 20 грам за 30 євро. Тобто це досить такий недешевий чай, скажімо так. Що ще такого помітила цікавого? Були японські чаї, матча, звісно, була, були більш якісь прості чаї з різними там додаваннями, там якихось квіточок, зірочок і так далі. От. Вперше, до речі, побачила на фестивалі Азерчай. Я думаю, що от українці точно знають. Азерчай у нас це досить розповсюджений бренд, правда? От, це мас-маркет. Але вони продають на рівень мас-маркету. Я вважаю, що їх листовий чай, ну він прям навіть по кращій якості. От, звісно, з нього там особливо не позаварюєш гунфуча, можливо, але щоб зробити western style, я вважаю, що їх чай дуже достойний. Ну, прям, я прям його можу пити, чому ні? І от вперше побачила, що вони тут були. У них був дуже, до речі, красивий стенд, у них там ще було варення, от хто колись був в Азербайджані, в Баку, то там неймовірне варення, і там з троянд, і ще з такого чогось, ну, такого незвичного для нас. І там були всякі смаколики, і, ну, прям у них був класний, вони поставили самовар, додаю тут вам фотку, поставили самовар, оці от інжебель, стаканчики чайні, ну, прям класно. І, до речі, що ще мені так кинулося в очі і прям дуже сподобалося, що стільки прийшло азербайджанців, які тут живуть, от прям підтримати їх. Прям там просто був один момент, я так подивилася, а у них просто так от стіл, просто так оточений. І чоловіки, і жінки з дітьми, тобто прям цілі сім'ї, а вони прям прийшли підтримати своїх. І це прям настільки було якось так класно, тому що взагалі тут не дуже велика азербайджанська діаспора, ну прям зовсім невелика. Я думаю, що українців в Брюсселі набагато більше, ніж азербайджанців. Але вони настільки отак отакі, які згуртовані, я прям це помітила, прям виділила це для себе, це було дуже приємно бачити це. От. Ну і в принципі все. Тобто сказати, що щось було таке виняткове, просто було приємно, хороша організація, можна було купити і так далі. Я не дуже багато купляла, насправді, в мене не було дуже багато часу, щоб ходити по всіх столах і так далі. Я купила буквально кілька там моментів, які мене зацікавили. От буде інше відео, я там розповім вам, ми там зробимо дегустацію чаю з Франції, який я придбала якраз на фестивалі. Тому чекайте відео, скоро вийде. Отак от. Ну, тобто, в принципі, фестиваль достойний, добре організований, цікава, хороша будівля, зручно добиратися, тому що це, скажімо так, ну, такий не супер-супер центр Брюсселя, але це не дуже недалеко від центру, скажімо так. <clears throat> Тепер про мій там досвід. Що ж я там робила?
Мене організаторка цього фестивалю, вона мене ще на початку літа запропонувала мені провести воркшоп, там, чаювання на фестивалі. <clears throat> Я була дуже рада, мені було дуже приємно. От, тому що частіше все ж таки воркшопи, знаєте, теж проводять люди, у яких є свій чайний простір, наприклад, або магазин. Ну, тобто зрозуміло, що вони його проводять, щоб продати. От. А тут, якби, у мене ж немає ні чайного простору, ні чайного бізнесу, я просто якби чайний блогер. І такий популіст, популяризатор чайний. От. Значить, і мені було дуже приємно, що вона мене запросила. Я погодилася, і оскільки я знала заздалегідь і дату, все, тому я так спланувала все, що точно бути в Брюсселі, ну, ми ж вже домовилися. От. Можна було ставити за свій майстер-клас якусь ціну, і тоді ви ділитеся з організаторами, або робити for free, ну, безкоштовно. Я сказала, що я буду робити безкоштовно, тому що в мене не було досвіду на іноземну аудиторію проводити чаювання. Я навіть не знала, як це буде, чи сподобається людям, ну, взагалі. І я вирішила, що я не буду не брати ніякі гроші, і взагалі більшість воркшопів були безкоштовно. От. Значить, я не знала, звісно, скільки буде людей, тому що якщо ти не ставиш ціну, то ти не знаєш, ну, у тебе немає реєстрації, тобто ти не знаєш, скільки буде людей. І я роздумувала довго. По-перше, я думала, який чай для них заварювати. Я майже одразу обрала улун, габа улун я заварювала, малинове варення чайного п'яниці. Це один з моїх улюблених таких улунів, які я часто купую. Чому? Тому що я взагалі вважаю, що людей, в принципі, знайомити, от з гунфуча, наприклад, класно з улунів. Тому що вони всім сподобаються, вони дуже такі квітково-фруктові, дуже класні аромати, приємні, смачні. Вони там, ну, не викликають якогось такого дуже сильного, як це, ну, немає такого якогось сильного ефекту на тіло. Так? Тобто, якщо, наприклад, непідготовлена людина шену вип'є, да, <laughs> то їй може стати і недобре. Там так само з пуером, тобто ще й плюс там аромат і смак теж такий, ну, для людей, які не звикли, це складний чай, на мій погляд. І тому я завжди, наприклад, я проводила чаювання в лютому цього року в Києві, вперше на чайному фестивалі, до речі, це був мій такий досвід. Але, ну, це було якби для своїх, для наших, тому я до цього більш, як сказати, у мене не було такого переживання, я думала, ну, я ж знаю, як це робити, тому... От, і я там теж заварювала улуни, два габи улуни, але різні. Я там заварювала малинове варення і спостерігача габу, теж чайного п'яниці. От. І все класно зайшло, прекрасно в лютому, і тому я подумала, що тут я буду також триматися своєї лінії, я візьму габу улун, це буде класно і так далі. Тим більше я сама дуже сильно люблю і улун, і габу особливо, ну і тому я багато чого можу про це розказати, як це впливає на свідомість, як це впливає взагалі на стан і так далі. От. Тому це був мій вибір чаю. Далі я, звісно, оскільки не знала взагалі, скільки буде людей, я думала, в чому мені заварювати. Ну, тобто, якщо прийде там, наприклад, умовно 10 людей, ну там добре, я візьму свій там Чайник звичайний, так, буду там швидко заварювати, щоб всі могли попити. Думаю, а якщо буде більше людей, і що я буду робити? Ну, тому що хто от приходив до мене в Києві влітку на чаювання, коли ми робили на Старокиївській горі, то на відкритому повітрі я чай варила. Там було, скільки нас, 12 людей чи 13, і це якраз було класно, бо в мене був літровий чайник, цей прозорий, я на відкритому вогні варила. Це дуже зручно для груп. Тут закрите приміщення, звісно, що я не можу нічого варити. І я думала, у мене є такий красивий дуже набір із джинджоу стилю теж, от з круглими чабанями. От у мене це маленька, а є така, в якомусь відео я показувала, така велика чабань, така дуже красива, і там такий великий чайник, і такі 6 піал, дуже красивий сервіз. Я думала навіть його взяти, а потім я думаю, ну все одно буде більше людей, ніж 6, і вони все одно будуть зі своїми піалами, і на що я буду нести цей здоровезний сервіз. І потім все ж таки я вирішила такий варіант. Я взяла, у мене є таких два моїх чайники, які я дуже часто юзаю. Я, до речі, так само робила і в Києві в лютому. Тобто я брала два чайники, два чахай, але я заварювала два різні чаї. А тут, я думаю, я буду заварювати один чай, але я візьму два чайники і два чахаї. І так, ну, одночасно буде в два рази більше чаю. І це було дуже правильне рішення, тому що в мене була повна посадка. Я проводила в окремій кімнаті, і там десь було 35 плюс місць. Там було забито все, плюс люди ще стояли. Ну, для мене це, звісно, було прям ну, здивування, тому що в мене, наприклад, є англомовний інстаграм чайний, але в мене там ще десь 500 фоловерів, тобто небагато. Я його зараз розвиваю. Тобто я до того, що у мене там не було там тисячі фоловерів, щоб люди вже мене знали і на мене йшли. От. І для мене було здивування, що було так багато людей. Отак от. Так що, в принципі, це рішення було, я така думаю, клас, правильно, що я так вирішила, тому що якби я один чайничок взяла і одну там цю, то це би було прям капець. Ну, тому що поки ти хоч по одній піалі даш всім 35 людям, уявіть, скільки це пройде часу. Ну, тобто це не дуже прикольно. Тому я правильно вирішила. От, я принесла свою чабань, все. Воду, значить, ну, а фестиваль, він надавав воду, фільтровану воду просто Бріта. Тут дуже популярний бренд Бріта фільтри. І вони от просто на кран така штука, і вона фільтрує. І там була така технічна кімната, от, можна було там, значить, собі воду заготувати. Також там були чайники, вони давали чайники. Я, щоб перестрахуватися, тому що не знала там, чи вистачить мені чайників, чи ні. Тому що там, звісно, що всі, хто продавали чай, вони ж, звісно, всі ходили і просили, можна вас чайник, можна вас чайник, ну, щоб заварювати. Тому я взяла ці свої два термоси, подумала, Я краще собі заздалегідь накипячу води.
Так, це така технічна кімната тут. Я тут, бачите, вже собі <laughs> готую воду, тому що вони мене запитали, вам достатньо 1 літр? Я кажу, ні, мені недостатньо, тому я принесла два своїх термоси, я їх зараз наповню водою, бачите, закипає, і потім, ну, подивимося, скільки буде людей, і потім, можливо, буду просити, щоб хтось мені ще накипятив.
От, у мене, до речі, повна аж була чайна валіза <laughs> всякого добра чайного. Прям так здається, що ну що там брати, просто там в чому заварювати чай і все. А так те, і те, і те, і така, і я з такою чайною валізою. От. Значить, дуже було зручно, що вони на кожен воркшоп виділяли волонтера, тобто людину, яка допомагала. І прям у мене була така класна дівчина, вона китаянка, вона живе тут в Брюсселі, і вона сама, до речі, теж в чайній темі. Ну, зрозуміло, що всі волонтери, вони плюс-мінус в чайній темі. Ну, чого б людина прийшла просто волонтерити, якщо їй це не цікавить. І вона сама, вона китаянка, і вона сама теж проводить, вона це називає tea gathering, тобто чайні як збори, чи як єднання, ну так от. Значить, посиділки, коротше. І вона була якраз волонтером, який мені допомагав. І дуже класно, тому що вона в темі, вона така: давай, давай, там, я буду з одного чахая розливати, а ти з іншого. Ну і вона мені прям дуже допомогла, така суперприємна дівчина, і там мене пофоткала трошечки. Тому це прям було супер класно. І хочу прям тут сказати респект прям організаторам, тому що це прям було реально, ну, прям дуже велика допомога, все чітко, там ніяких не було, що я б ходила і не знала, там, що мені робити, де мені взяти, все чітко. От. Саме чаювання, звісно, оскільки я з Габою його робила, я ще взяла свої коші, там, щоб створити атмосферу. Звісно, коли 35 людей плюс, хоч вони, в принципі, там не гомоніли, вони слухали, там вони задавали питання, але все одно, оскільки я постійно заварювала і ми ще ходили, розливали, то це трошки, скажімо, таку дзен-атмосферу, абсолютно таку прям, знаєте, релаксаційну не вдалося створити. Ну, звісно, ну я так це відчула, я не знаю. Люди дякували. Люди писали мені коментарі, потім підписувалися на Інстаграм і підходили, дякували. Але, ну, я собі уявляла, що це прям буде, от, знаєте, ну, бо якщо хтось зі мною чаював, і коли невелика кількість людей, ну, то я прям можу в такий добрий транс людей занурити, і це прям дуже класно. Я хотіла таку створити атмосферу, ну, але було дуже багато людей, і це, ну, якби неможливо було це зробити. От, але, в принципі, все класно вийшло. Ну, я задоволена тим, як це пройшло. Я пам'ятаю, що ще перед цим я більше всього, скажімо так, нервувала за те, що, ну, я вільно говорю англійською. Звісно, що в мене не native англійська, ну, зрозуміло, що в мене є акцент, і я там можу, ну, коротше, робити помилки, це зрозуміло, але я говорю вільно.
Але все одно я думала, блін, я вперше роблю там от на незнайомих людей, то я робила вже чаювання, да, а от незнайомих людей ще й іншою мовою, це ще такий подвійний челендж. І я за цього трохи переживала, думаю, чи вдасться мені от передати от саме, ви знаєте, вайб, там, мою таку пристрасть до чаю і так далі. Але, ну, я думаю, що вдалося, і я насправді згадала, що я за це переживала, аж після фестивалю. Я потім йду така додому, думаю, боже, а я ж переживала за англійську. Ну, тобто, я взагалі про це забула, і все було супер. От люди взагалі були такі, ну, вони дуже уважно слухали, там сиділи до кінця, там, ну, потім вже там десь ближче до кінця хтось там уходив, але вони там фоткали. І так також прикольно, що тут, наприклад, вони там 100 разів спитали, а можна я буду знімати, а можна я пофоткаю? Я кажу, звичайно, можна. Ну, тобто просто для нас це не дуже, як це звично, да, що питають, а можна сфоткати? Ну, от. Але от в цілому хочу сказати, що я це вже не раз помічала, і ще на фестивалі це підтвердилося, що аудиторія чайна, от, наприклад, тут от в Бельгії, вона старша, ніж, наприклад, в Україні. Тобто тут, ну, майже нікого ти не зустрінеш, скажімо так, 20+. Тобто там біля 30. От приходили там дівчата, теж, які тут живуть, але вони українки, але давно живуть. То от їм там 29, там 30 років. Ну, тобто, а так взагалі всі старші. Тобто люди от мого віку, там 30+ і старші. І прям дуже великий відсоток прям дорослих людей, тобто там 50+, 60+, і їх прям багато. Оце от така от, мабуть, найбільша така ключова різниця, тому що в нас от все ж таки чайна аудиторія, вона набагато молодша. От як я бачу, наприклад, ну взагалі, як я бачу по підписникам, як я бачу, хто приходить на чайні фестивалі, от, тобто це більше молодь. От більша переважна частина людей – це 20+, я би так сказала. Там, а, наприклад, 50+ взагалі, ну прям набагато менше людей. А тут навпаки. Це цікаво. Це цікаво. От, ну, зрозуміло, що це культурними штуками обумовлено і так далі, от, але от це дуже цікаво. Отак. В принципі, отак от. Так що я була задоволена. Мені сподобалося. Це був для мене прям челендж. Я прям після цього так втомилася, така, ну, тому що це було прям емоційно дуже насичено. Там я ж, звісно, що намагалася максимально там їм все передати, розказати і так далі. От, додалося в мене підписників на інстаграмі, це класно. Хочу побудувати взагалі також таку англомовну чайну таку спільноту, от, інтернаціональну, це класно. Отак. Тобто, в принципі, мені було дуже приємно, дуже сподобалося, класний досвід. Залюбки буду ще приймати участь. До речі, фестиваль проходив тільки один день, в неділю, а в суботу це був такий, як вони як це назвали, але ну просто всі чайні простори в Брюсселі, їх там раз, два, три. Вони якби відкривали свої двері, що можна було до них прийти, там, можливо, якийсь майстер-клас там послухати, попити чай і так далі. Отак от. І тільки от неділя, один день був на, значить, чайний фестиваль. Отак.
От такі от мої враження. Взагалі цікаво, завжди цікаво. Звісно, я пам'ятаю, що коли я вперше там була, мені здається, на Берлінському фестивалі, боже, я там стільки всього накупляла, стільки накупляла. От, потім, коли ти вже приходиш на фестивалі, ти вже таки дуже обираєш, ну, тому що, ну, коротше, тому що ти вже такий не новачок, ти вже цього наївся, в тебе вже багато всього, багато там і чайного приладдя, і чаїв багато, тому ти так дуже-дуже обираєш, скажімо так. Отак от. Але завжди цікаво, завжди можна з кимось познайомитися з цікавим. Я цього разу познайомилася з, значить, ну, я думаю, що вони пара, можливо, або ні, китаянка, і я думаю, що він голландець. І вони в Амстердамі Чамуц, до речі, здається, називається, теж простір, магазин відкрили, от вже кілька років. Такі дуже приємні, класні люди. І ми так поспілкувалися, дуже цікаво. Ну, тобто, коли ти зустрічаєш таких от теж ентузіастів справжніх, ми там разом, значить, пожурилися, що така, значить, захудала чайна культура в Європі, що люди там по більшій своїй суті не розуміють там такого чаю і так далі. От, пообговорювали, дуже цікаво. І, до речі, от ще от останній момент, що коли почалося, я, ну, перед чаюванням, там, коли я там розказала про себе, я в них теж запитала, кажу, хто з вас там в темі гунфуча, хто, можливо, практикує постійно, а хто не знає. Майже всі не знали, тобто вони такі, ні, ми не знаємо. От, і тому, ну, тобто, щоб зрозуміти вам зріз. Тобто люди чаєм, в принципі, цікавляться, але про гунфуча вони не знають. І, звісно, що багато питань, хто задавав, то от задавали такі от питання, ну, більш новачки. Тобто, там, а що таке улун, що таке габа улун, тобто такі задавали питання. Класно, не знаю, можливо, дійсно великий потенціал в Європі для того, щоб прям дуже розповсюдити цю культуру. Не знаю, не знаю. Отак от. Так що в цілому прям все класно. Сподіваюсь, що ви уявили теж зі мною, зробили такий віртуальний тур на Брюссельський чайний фестиваль. От, планую в Києві, це буде, мені здається, 30 січня, 1 лютого, буде Чадао знову в Києві. Планую там проводити чаювання. Обов'язково заздалегідь, звісно, за це скажу. Буду рада вас бачити. Щось новеньке буде, вже не улун. Отак. Так що дякую вам за перегляд. Пишіть ваші враження, на яких ви були фестивалях, що вам подобається, що ні, чи любите ходити взагалі на фестивалі. Хто з Європи там також пишіть, які у вас враження про чайну культуру. Дуже цікаво. Все, дякую вам і до наступного чаю.